В Дарницькому районі знайшли тіло хлопчика. Вчора ввечері він випав з багатоповерхівки. Причиною трагедії міг стати конфлікт, кажуть сусіди. Більше розповість наша журналістка Ірина Коваленко.
19 листопада близько 8 вечора тут працювали поліціянти і медики швидкої. 11-річний хлопчик випав з вікна верхнього поверху. Його вже знайшли без ознак життя.
Вже було накрите воно. А потім вже стало відомо, це дитина десь близько 12-13 років.
У перші миті місцеві мешканці не одразу зрозуміли, що сталася трагедія. За словами консьєржки під'їзду, де мешкав підліток, удар був схожий на роботу ППО. Інші ж очевидці теж не запідозрили щось неладне.
Я почула грохіт такий, наче як, знаєте, як мішок з картоплею впав дуже так, і десь поблизу. Потім зайшов у нас пацієнт і сказав, що у вас там лежить труп.
Звук був схожий взагалі на вистріл, якщо чесно, на щось, наче вибухнуло. Але я дивився у вікно і нічого не бачив. Я вже тільки потім зрозумів, що коли скора під'їжджає прямо під вікна, то я подивився і дивлюсь, там валяється парень.
На тіло хлопчика натрапили перехожі. Вони й викликали відповідні служби. Батьків чи родичів біля тіла одразу не було.
Родичів нікого не було, наскільки я знаю, того що там люди стояли теж і розмовляли, казали, що ні батьків, нікого не було, тільки прохожі, ну, люди і все, нікого не було.
Мешканці будинку запевняють, загиблого хлопчину не помічали з підозрілими компаніями підлітків. Він був спокійний і тихий, а от причиною трагедії міг стати конфлікт.
Я знаю те, що хлопчик там, ну, це спеціально зробив із-за того, що з мамою посорився там. Ну, вона казала, вроде, із-за домашнього завдання щось таке. Ну,
Це його мама розповідала.
да.
Точні ж обставини встановлює поліція, працівники якої прибули на місце за 20 хвилин після трагедії та які зараз працюють над справою.
Поліцейські встановлюють обставини падіння малолітнього хлопця з багатоповерхівки. Працюють слідчо-оперативні групи, ювенальні поліцейські, судово-медичний експерт та інші служби.